Вечір добрий, це новини рідного міста. Про Стрий сьогодні розповім впродовж наступних 10 хвилин. Я Марічка Ходовицька, сподіваюся, що будете поруч. Війна між головою районної ради Романом Козаком та головним міліціантом Стрийщини Василем Куликом закінчиться на користь громади. Сьогодні про це заявив Дмитро Загарія, начальник головного управління МВС у Львівській області, нині вдруге приїздив з офіційним візитом. Цього разу у Стрию провів особистий прийом громадян. Чи наважилися прийти невдоволені міліціонери, які ще півроку тому написали скаргу на свого шефа та заявити про це на камеру? Відповіді у сюжеті далі. Приїхав по плану, першим з ким зустрівся народний обранець обласної міліції Дмитро Загарія. Це один з найактивніших місцевих депутатів. Ігор Брик прийшов підтримати дух стрийського керівника Василя Кулика, нагадати пану Загарії про громадську раду при міському відділі, а також попросити більше співпрацювати з політичною силою, до якої належить.
У мене є прохання, може, ви б допомогли начальнику міліції, наприклад, в кадровому питанні пришвидшити процес омолодження. Пам'ятаєте, що ви говорили, що ви даєте слово, що ви допоможете зробити ротацію кадрів.
Нема, я чекаю пропозицію від начальника міліції.
Бо ситуація, наприклад, покращилася в Стрию, але нам треба працювати і надалі, ми не можемо опустити руки.
Щоб руки не опускали і добре тримали силове кермо, наші міліціонери їх підтримати прийшли колишній полковник, майор на прізвисько Банкір та старшина в народі секретар. Усі колишні працівники міліції.
Єдине побажання і вам, як начальнику управління обласного, і всім керівникам, робити все можливе для того, щоб люди, яким ви відкажете або відкажуть ваші підлеглі, виходячи з кабінета, сказали дякую.
Зрозуміло.
Я вам сказав так відкрито на своїм опиті. На мене не було написано ні одної жалоби за 32 роки служби.
Спершу все це нагадувало заказуху, але ні. Серед наступної партії відвідувачів були лише незадоволені роботою міліції стрияни. Цього чоловіка покусала собака, джинси зі слідами укусів викрала з його дому господиня тварини. Не маючи доказів, чоловік потерпілий не може наказати власницю собаки. Дмитро Загарія дає доручення Василю Кулику взяти питання на контроль. А ці двоє не сплять ночами, їм мішає гучна музика з ресторану та відвідувачі нічного магазину, що поруч.
Третій ночі мені грає музика, я в хаті чую музику. А чому третя грає музика? Бо там весілля проводяться. Розумієте? І діти не можуть спати, ми всі нервові. У нас маленька квартира, у мене дві кімнати, живе тьоща, розумієте, інвалід першої групи. Бо він колишній працівник міліції.
Як його прізвище?
І Іванчук. Іванчук. Якщо ви мені не поможете, я відверто от на камеру заявляю, я об'являю голодування своїми дітьми.
Цей молодий хлопчина просить викликати слідчого, який нібито не хоче виконувати свої посадові обов'язки. Заявник зізнається, півроку тому його товариш викрав у нього комп'ютер. Стриянин впізнав його відео, запис, на якому це зафіксовано, дав міліціонерам. Справа зайшла у глухий кут.
Пішов я в прокуратуру, та якби написав прокуратурі заяву. Ну, чекав, думав, що щось дійсно щось буде. Ну, протягом місяця я чекав рішення, так і мені не надіслали. Я прийшов до них, сказав, я буду писати другу заяву, то вони мені зразу рішення дали.
І вже скільки це тягнеться?
6 числа, більше вже півроку, далі 7 місяців.
Півроку. Ви що тут? З глузду з'їхали, хлопці? Якщо ви будете таке відноситись до людей, ваші підлеглі, Василь Зіновійович, то оці люди прийдуть до вас із шинами завтра і розкажуть, як треба працювати. І правильно зроблять.
І наостанок кілька цікавих відповідей поважного гостя на запитання, хто кого, Кулик козака чи козак Кулика, чим закінчиться конфлікт.
Я думаю, що переможе громада, а не якісь власні амбіції.
Хто порекомендував начальникам районних відділів міліції зареєструватися у Фейсбуці і для чого це?
Ідея поступила така від журналістів, активістів, які входять у нашу наглядову раду, чи громадську раду, вірніше. Ми її підтримали.
Відлік часу, який відвів Дмитро Загарія нашому головному правоохоронцю на налагодження контакту з особовим складом, розпочато.
З особовим складом Василь Зінович розбереться, а я йому в тому допоможу. Тому що коли половина особового складу буде гуляти, а коли начальник вимагає з нього роботу, і йому це починає не подобатись, то тут треба з ким розбиратись, з начальником чи з тим, від кого він вимагає роботи.
І нарешті озвучимо вердикт чільника МВС Львівщини.
Я не можу сказати, що я задоволений результатами роботи міліції Стрия, але що у крайньому випадку я надіюсь на що Василь Зінович, він тільки півроку в посаді, діє в правильному напрямку.
Дмитро Загарія просить правоохоронців Стрийщини взятися за голову та приступити до виконання своїх прямих обов'язків. Щоб міліціонерам легше працювалося, рекомендує йти в народ. Вони знають все. Хто кого і за що. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
А місто живе своїм життям. Команда міського голови Романа Шрамов'ята господарює, медики лікують хворих стриян, санстанція чомусь не штрафує порушників, а казначейство далі блокує гроші. Отож, які роботи ведуться у місті, на що медикам не вистачає коштів, а санстанції повноважень? По порядку про все це далі. Знавець стрийської медицини, очільник тутешнього відділу охорони здоров'я Осип Бегей нині скаржився на брак грошей. Їх не вистачає на необхідне для міської лікарні обладнання. Новий флюорограф, без якого ніяк, коштує майже 1 мільйон гривень. Якщо влада дасть добро на його придбання, не потрібно буде купувати плівки. І ще одне: міській лікарні дуже потрібний аудіометр, апарат, який вимірює гостроту слуху. Його також варто придбати для якісного проведення медоглядів.
Не всі підприємства і установи своєчасно проплачують за ці періодичні медичні огляди. Центр поштового зв'язку, КП «Надія», Стрийський ВРЗ, які затягували з проплатою від 3 до 5 місяців. А на даний час взагалі не проплачено за 2013 рік. Це ПАТ «Стрий Інжиніринг», ТОВ «Діскавері» бурове обладнання, Стрийське управління газового господарства.
Робітників, які працюють на підприємців, у лікарні не видно. Змусити їх проходити медичні огляди практично нереально. Уся відповідальність лягає виключно на плечі власників дрібного та середнього бізнесу. У разі перевірки санітарного стану їхньої фірми санстанція складе акт, згідно якого на підприємця можуть відкрити справу у відповідних силових органах.
Кожна людина, яка хоче бути підприємцем, має нести певні матеріальні і кримінальну відповідальність за свої дії, за свої вчинки. Якщо там порушений санітарний облік, стан підприємства, значить він буде відповідати. І все. А чиновників менше, це надзвичайно добре, що менше стає. Це позитивний крок, і держава на правильному шляху. Так вся Європа живе.
Пам'ять про героя Небесної Сотні, містянина Андрія Корчака, увіковічнять у меморіальній дошці. Встановлять її також на другій школі. Нагадаємо, першу таблицю виготовили за кошт молодої батьківщини. Цього разу фінансові витрати покриють із місцевої скарбниці. І наостанок про господарку. Все йде по плану. У школах і пологовому приступили до ремонту туалетних кімнат, заміни вікон, зруйновані дорожні участки міських вулиць потихеньку відновлюють. До кінця літнього сезону, якщо казначейство пропускатиме гроші, завершать роботи на вулицях Олени Степанівни, Лемківській, Симона Петлюри.
Об'єкт, який ми розпочали, це Богдана Хмельницького, Шевченка, це Майдан Йосипа Сліпого. Значить, і на превеликий жаль, він зараз зупинився, тому що не може купити ця підрядна організація плитку. Плитку вона купує у Львові фірмі «Магік». Без проплати ті не дають. Ми мусимо, значить, той об'єкт найближчими днями закінчити.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Проблеми з обмундируванням українського солдата – одна із актуальних тем останніх місяців. Вдосталь не вистачає, за словами самих військових, засобів особистого захисту. Труднощі вітчизняної армії не залишили поза увагою стрийських активістів. Вони розробили спеціальні маски та окуляри. Над цим працювали ще в часи революції, а зараз вирішили удосконалити виріб та направити на Східний фронт. Вони кажуть, дуже стійкі випробовування міцністю продемонстрували і нам. Тепер головне, щоб зразки пройшли сертифікацію. Розповідають, вони захистять від сильних ударів та гільз, ба більше навіть від гранатних осколків і картечі. Та, на жаль, не вистачає обладнання і матеріалів для їх виготовлення. Собівартість цих засобів захисту насправді невисока, тому активісти просять місцевих підприємців і громаду, яким не байдужа безпека українських військовослужбовців, долучатися до збирання коштів.
Цей матеріал на маску, він коштує порядка 85 гривень. Щоб брати маску, вона коштує матеріал, сам матеріал коштує приблизно, оцей прочний матеріал, він коштує 35 гривень. Плюс за роботу, я думаю, порядка може це буде коштувати, наприклад, маска 150-200 гривень, умовно кажучи, і окуляри будуть коштувати, ну, порядка там до 100 гривень. Ми б хотіли би звернутися до підприємців, до людей, тому що зараз іде війна на Сході, і ми хотіли би захистити наших хлопців, які там воюють.
Народний депутат України запрошує на зустріч, чи буде третій майдан, чи лише мешканців Західної України мобілізують в армію. Яких змін чекає Україна? Ось на ці питання в п'ятницю в Народному домі відповідатиме Олег Канівець. В програмі також показ фільму «Небесна сотня» з циклу «Зима, що нас змінила». Розпочнеться захід о 17-й годині. 14-річні футболісти Академії «Скала» вчора зіграли останній матч групового раунду фінальної частини в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Суперником малиново-зелених були однолітки з Академії Донецького «Шахтаря». Зі свистком про початок гри біля воріт обох кіперів суперники почергово створювали хороші нагоди, щоб відзначитися. Втім, перший тайм поєдинку завершився без голів. А от вирішальний момент, який вирішив долю всього двобою, стався у середині другого тайму. Футболіст гірників за меж штрафного майданчика потужно пробив, воротар «Скали» зумів парирувати, проте першим на добиванні був гравець донецької команди, який і провів єдиний гол у матчі. Відтак, за підсумками трьох ігор підопічні Олега Лозінського зуміли набрати лише один заліковий пункт, зайнявши у своєму квартеті четверте місце.
Тому 27 червня вони зіграють у матчі за 7-8 місце з останньою командою квартету «Б». А у фіналі змагань зійдуться вихованці Львівських Карпат та Київського «Динамо». В неділю 29 червня у Стрию відбудуться урочистості з нагоди 73-ї річниці проголошення акту про відновлення української держави. В програмі святкувань збір біля садиби Степана Бандери та урочистий марш. Початок о 13-й. Після цього учасники ходи покладатимуть квіти до монументів Бандері і Стецьку. А завершиться захід урочистою академією в Народному домі. Концерт муніципального хору «Каменяр» розпочнеться рівно о 14-й. Місто вирує, у ньому, як завжди, безліч цікавих новин та непересічних особистостей. Історії про це дивіться у щоденних та тижневих інформаційних випусках. Для цього набирайте в інтернеті telan.com.ua. Творімо новини рідного міста разом. Телефон нашої редакції 4 19 93. Всього вам найкращого. П'ятницю слід очікувати 11-20 градусів з позначкою плюс. Увесь день небо буде вкрите хмарами, можливий дощ. Вітер змінних напрямків 1,4 метри на секунду.